Хоча в кімнаті вже було пластикове вікно, господарі виявили бажання замінити його на більш сучасне та функціональне. Тому старий віконний блок підлягає негайному демонтажу. Встановлення нового вікна проходить під пильним контролем справжніх фахівців з компанії REHAU. Оскільки головною вимогою наших героїв є комфорт протягом всього року, для засклення кімнати ми обрали п'ятикамерну профільну систему REHAU Euro-Design 70. Така система в поєднанні з двокамерним склопакетом та енергоефективним склом допоможе зберегти тепло у холодні зимові вечори, а влітку забезпечить приємною прохолодою. Хоча наша вітальня розташована на другому поверсі у безпосередній близькості до шуму машин та розмов перехожих, завдяки високому рівню звукоізоляції обраного віконного блоку жодні сторонні звуки в кімнату не проникатимуть. Вікно оснащено зручною поворотно-відкидною стулкою з функцією мікропровітрювання, що забезпечує різні режими притоку свіжого повітря.